Осіння проза в серце залізає, І душу наче сковують дроти. Душа мого народу не співає, Бо з фронту не вертаються сини. Та як полине в небо щира пісня, І як оркестр покличе у танок? Чорніє вже осіннє мокре листя, І швидко добігає годинника пісок. І календар перегорта сторінку, Холодний вітер пронизує кістки. Колись в долоньки падали сніжинки, Сьогодні рветься серце на шматки. Бо там далеко у холоднім полю для мене хтось виборює життя, І він не вибирав для себе долю, та для моїх дітей рятує майбуття.